Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну однодійну автомобільну магнітолу від компанії Shuttle, модель S U D триста п'ятдесят з підсвіткою Black Green. Магнітола з функцією Bluetooth постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дріт живлення і також підключення акустики. Роз'єм стандарту I S O в даному, даній магнітолі. Живлення під'єднається дванадцять вольт. В комплекті у нас є дистанційний пульт управління, гарантійний талон, інструкція і також сама магнітола. Магнітола одразу з шахтою йде. Передня панель нез'ємна в даній магнітолі. На передній панелі бачимо кнопки управління, дисплей невеличкий. Також роз'єм ю ес бі повноцінний, роз'єм під ес ді-карти і також роз'єм АУКС. З тильної сторони у нас знаходиться роз'єм під антенну еф ем, пара ер сі ей роз'ємів, вони також тюльпани називаються, також основний роз'єм для під'єднання живлення, акустики і запобіжник на десять ампер. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення, вмикаємо магнітолу. В магнітолі підсвітка зеленого кольору, підсвітка не змінюється. В магнітолі використовується п'ять режимів: це режим радіо, режим зчитування з ю ес бі, з карт ес ді, з роз'єму АУКС і також функція Bluetooth. З функцією Bluetooth можна використовувати мобільний телефон як гучний зв'язок і також прослуховувати музичні файли з телефону. В режимі радіо доступні діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем три. В кожному з них можна запам'ятовувати по шість станцій. Налаштування стандартні, фейдер баланс, тон компенсація і також встановлені вибір збережених еквалайзерів.